Ранкова гімнастика для малят. Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчик і дівчатка, я і ти. Робимо зарядку раз, два, три. Ну а зараз ми всі разом зробимо розминку перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба з високим підніманням коліна. Біг. Вправи на відновлення дихання. Почнемо разом із сонечком загально розвиваючі вправи. Нахили голови в сторони. Нахили тулуба вперед. Нахили тулуба в сторони з відведенням руки. Піднімання ноги, як у конячки. Стрибки на місці, чергуючи з ходьбою.